Анастасія Українка. Волонтерам. Байдужість – це допомога ворогу. Байдужість – це уподобання орку. Байдужість – це кам'яне серце. Байдужість – це мертва душа. І навіть коли все дістало, коли ти просто хочеш знову прокинутись у своєму ліжку, подумай про тих, кого вже не стало, хто більше не гортатиме улюблену книжку. Згадай ті світлини, де посміхаються діти, ті, кого ракета чи й сам орк наважився вбити. Для того, аби вберегти своє, ти поїхав далеко з країни. Але минула розсіяність і став усвідомлювати, як можна бути ще більше людиною. Почав віддавати всі сили на допомогу своїм, аби наша країна ніколи не дісталась чужим.